Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – життєві форми рослин та тварин, як адаптації до середовища мешкання. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Життєва форма – це морфологічна будова організму, що є результатом еволюційних змін і відображає пристосування їх до середовища мешкання. Життєва форма рослин – це зовнішній вигляд рослинних організмів, що відображає їхню пристосованість до умов середовища існування. Їх ми далі і розглянемо. Для класифікації життєвих форм датський ботанік Крістен Роункієр урахував положення бруньок відновлення щодо поверхні ґрунту, а для виділення екологічних груп менші за обсягом такі ознаки, як ступінь захищеності бруньок відновлення, наявність або відсутність листків. Перші – фанерофіти або відкриті. Це рослини, бруньки росту в яких розміщені вище 30 см від поверхні землі. До них належать дерева та кущі. До них відносяться береза, ялина, дуб. Хамефіти – приземлисті рослини, бруньки відновлення яких розміщені біля поверхні ґрунту або вище 20-30 см від поверхні. Взимку можуть перебувати під снігом. Це напівкущі та кущики, наприклад, брусниця, чорниця, дерен канадський. Гемікриптофіти – приховані рослини, бруньки відновлення яких розміщені на рівні поверхні ґрунту або у самому поверхневому її шарі, часто вкритому підстилкою. До них належить більшість багаторічних трав, наприклад, кульбаба, кропива. Криптофіти – заховані рослини, бруньки відновлення яких заховані у ґрунті чи під водою. До цієї групи належать рослини, які мають видозмінені пагони – цибулю, бульбу чи кореневище, адоніс, тюльпани, конвалія. Терофіти – однорічні рослини, які не мають бруньок, розмножуються лише насінням, наприклад, мак, берестріч.
Епіфіти – це рослини, що не мають коренів у ґрунті, оселяються на наземних частинах інших рослин, наприклад, омела біла. Ботанік Іван Серебряков розробив систему, в основі якої поклав зовнішній вигляд рослини, тісно пов'язаний з ритмом її розвитку та тривалістю життя всієї рослини. Дерева – це багаторічні рослини з дерев'янистими наземними частинами, чітко вираженим одним стовбуром, не вище 2 метри висоти. Наприклад, липа, каштан, береза. Напівдерев'янисті рослини – багаторічні рослини з дерев'яніючими надземними частинами. На відміну від дерев, не мають яскраво вираженого стовбура. Кущення починається від самої землі, тому утворюється кілька різноцінних стовбурів, наприклад, гортензія. Наземні трави – це багаторічні або однорічні рослини зі трав'янистими надземними частинами. Полікарпічні трави – багаторічні трави, що квітнуть багато разів. Монокарпічні трави живуть кілька років, квітнуть один раз і відмирають. Водні трави – це рослини, які ростуть у воді. Їх можна поділити на гідрофіти – рослини, що занурені у воду лише нижньою частиною, та гідатофіти – рослини повністю або більшістю своєю частиною занурені у воду. Життєва форма тварин – це група особин, що мають подібні морфологічні пристосування для існування в однаковому середовищі. Перша життєва форма – наземні, пристосовані до швидкого бігу, мають стрункий тулуб, видовжені кінцівки та довгу шию, наприклад, коні, жираф, зебри. Підземні риючі форми мають валькувате тіло, вкорочені риючі кінцівки, ледь виражену шию, тонкий слух та нюх, наприклад, сліпак, кріт. Деревні форми мають чіпкі кінцівки, розвинутий слух, наприклад, білка, лемури.
Повітряні форми – наявність шкірних складок між кінцівками, перетворення передніх кінцівок на крила. Водні форми мають обтічну форму тіла, ласти або кінцівки з плавальними перетинками, дельфіни, кити. А тепер розглянемо життєві форми ссавців. Наземні форми. Перші – ті, що не роблять нір, ті, що бігають, ті, що стрибають, ті, що повзають, наприклад, лось. Другі – ті, що роблять нори, ті, що бігають, ті, що стрибають, ті, що повзають, наприклад, лисиця. Третє – тварини скель. Четверте – деревні форми, ті, що лазять, ті, що не сходять з дерев, ті, що лазять по деревах, наприклад, лемури. П'яте – повітряні форми, ті, що добувають їжу в повітрі, та ті, що видивляються їжу з повітря, наприклад, білка-летяга. Наступні форми – життєві форми ссавців. Форми, що плавають. Перше. Суцільно водні тварини. Нектон, планктон, бентос. Друге. Напівводні – ті, що пірнають, ті, що не пірнають, ті, що добувають з води лише їжу. Форми, що риють. Абсолютно землерийні, все життя проводять під землею. І відносно землерийні, виходять на поверхню. Наприклад, кріт. Домашнє завдання – опрацювати параграф 7. Дякую, що дивились мій канал. До побачення!